Мопед, він летить на низькій висоті, чому він є дуже, знаєте, поганою такою для виявлення мішені саме там засобами ППО. Тому мобільні бригади стають більш актуальними у боротьбі з цими дронами. І тут, що характерно, з-поміж того, що неодноразово там спілкування теж там з фахівцями, да, там, це зазначав цей момент, чим же ж все ж таки його краще всього збити. І це ж лунала інформація, вже виявлено нашими фахівцями, там, що найкращими методами що збиття дійсно є не там засоби ППО наші, да, там витрачати, що там, коли ми кажемо ракету, ти ж там С-300 збивати цей нещасний мопед, але його найкраще це було, що зазначено, збивати системою там «Шилка» або ДШК, да, що ми кажемо в народі там Дашкою. Для цього потрібні мобільні бригади. Але тут характерно і дуже добре, що це не тільки, знаєте, розмови, а реально потім було оголошено, що якраз через серед сил територіальної оборони ведуться певні роботи по формуванню таких бригад. І вони наразі вже є сформовані, вони готові. Але їм потрібна ця допомога. Знаєте, ще в плані такого ж там додатку, як ми вже чули, що є ППО створене, да, що наразі там анонсовано, афішовано, що цей додаток вже буде там і на iOS-платформі, для Android він вже готовий, що потрібна інформація також від мешканців міста.